Префайного, чудового, благословенного дня середи. Вас вітає Краків. Хотів сказати, столиця Польщі, але не столиця Польщі, але файне місто. І сьогодні навчає нас Гілберт Честертон. Він каже, що лише тоді, коли особа знаходить щось, що для неї цінніше від самого життя, тоді і починає жити. Дивіться, вчора ми зробили такий тест, правда, на якому рівні я вже є у споживанні Слова Божого. А сьогодні це може бути тест, чи я справді живу, чи я бавлюся в життя, чи існую, або просто перевожу продукти <laughs> і одяг, чи справді живу. Тобто, чи маєш ти щось, що цінніше для тебе, ніж життя? Сьогодні, правда, багато чоловіків і жінок довели це, героїв, яких ми поховали, яких ховаємо, що для них свобода України, для них, власне, оця боротьба і вільність для всіх дітей є цінніша, ніж життя. І це доказали. І тому варто ставити самому це питання. Чи є для мене щось? Не знаю, любов до когось, любов до батьківщини, бодай, любов до людини якоїсь близької, а найкраще любов до самого Бога. Мене вразило якось, коли ми дитину хрестили у Мукачеві, то якось наново відкрив для себе ці слова, коли там ти молишся за те маленьке чудо півметрове, таке красиве, файне, а там є слова, що він чи вона там були благословенні, наповнені життям, аби йшли за Богом, і аби завжди він або вона був готовий віддати своє життя за Христа. Та це так якось, ти тримаєш дитину півметрову на руках, а вже молишся про те, аби він чи вона були готові життя віддати. І тому поставте це питання, а за що я готовий життя віддати? Що для мене цінніше, ніж саме життя? Бо, як каже Честертон, якщо такого нема, то ти не живеш. Уявляєте? Тому живім, наповнюємося життям і рухаємося, власне, аби те, що ми проживаємо цей час, всі справи, які нас чекають, які зроблені, які ще <laughs> не зроблені, аби справді помагали нам жити, помагали нам полюбити щось або когось так, аби ми за нього не боялися померти. І також пригадую, що триває збірка для ремонту машини для військових наших на Харківському напрямку. То хто хоче приєднуватися, то посилання на картки пані Ірини є внизу в описі під відео. Будьте благословенні, любіть так, аби ви хотіли життя віддати за любов. Майтеся файно, мир вам!